Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогоднішнє відео хочу присвятити базовому стану «Я є той, хто я є». Цей базовий стан медитативний, він згодиться для того, щоб проробляти якісь проблеми, якісь програми в своїх тонких тілах, щоб проживати руни, щоб налаштовуватись на роботу, на інші медитації. Ця медитація, вона доволі довга зразу. Коли вже людина буде знати, що за чим робиться, цього стану можна досягати швидше. Але це базовий стан, з якого може розпочатися все. Бо дуже важливо вміти входити в стан «Я є той, хто я є». І навіть просто відчути і почути відповіді на свої питання, коли порозмовляєш сам з собою. Кожен буде мати право використовувати цю медитацію в тих ситуаціях, які йому потрібні. Тож почнемо. Сядьте так, щоб вам було зручно. Намагайтеся розслабитись, щоб вам було комфортно. Заплющіть очі і слухайте. Слухайте, уявляйте і відчувайте. Починаємо концентрувати увагу на диханні. Вдих і видох. Вдих і видох. Відчуваємо рух грудної клітини, відчуваємо, усвідомлюємо. Усвідомлюємо, як вона розширюється на вдоху і звужується на видоху. Вдох і видох. Вдох і видох. Відслідковуємо ритм і частоту свого дихання. Вдих і видих. Вдих і видих. І з кожним рухом дихання ми поринаємо в світ своїх відчуттів. Відчуваємо, як повітря наповнює наші легені на вдиху, як воно виходить на видоху. Вдих і видох, вдих і видих. Запам'ятовуємо ритм і частоту свого дихання, а частину своєї уваги направляємо до свого серця. Відслідковуємо ритм стукоту свого серця, його вібрацію, його пульсацію і тримаємо своєю увагою одночасно два ритми – і дихання, і серцебиття. А ще одну частинку своєї уваги ми зміщуємо в район копчику, до самої основи хребта. Із усього об'єму тілесних відчуттів ми виділяємо лише вібрацію хвилі. Вона підіймається вверх по хребту, доходить до основи черепа і спускається донизу по хребту. А потім знову по кожному хребцю підіймається вгору до основи черепа і знову опускається донизу. Дихання, серцебиття і хвиля зливаються в єдиний ритм, вітальний, і ми дозволяємо цьому бути. Зміщуємо свою увагу на кінчики пальців ніг і починаємо заповнювати увагою і вітальною вібрацією пальці і ступні. Відчуваємо і почуваємо, як заливає, наповнює вітальний ритм ступні, і вони робляться важчими, плотнішими і наче ширшими в об'ємі. І ми дозволяємо цьому бути. Увагу тягнемо ще вище, гомілкостопний суглоб, литковий м'яз, увесь обсяг литок заповнюємо увагою і вітальною вібрацією. Увагу тягнемо ще вище, колінна чашечка, колінний суглоб, стегна. Ми начебто заливаємо знизу вверх увагою і вітальним ритмом. Ми відчуваємо плотність, силу та насиченість заповнених ніг і дозволяємо цьому бути.
Увагу тягнемо ще вище, низ живота, промежина, сідничні м'язи і увесь обсяг тазу. Почуваємо і відчуваємо, як заливає, наповнює вітальний ритм заповнене тіло. І ми тягнемо увагу ще вище, діафрагма і поперек, грудна клітина і спина. І з кожною миттю, з кожним дихальним рухом відчуття об'єму і наповненості стають все сильнішими і яскравішими. І ми дозволяємо цьому бути. Ми тягнемо увагу ще вище, плечі, плечові суглоби, руки в усьому обсязі, від плечей до ліктів, від ліктів до зап'ястків, від зап'ястків до кінчиків пальців рук. Чуємо і відчуваємо, як вібрує вітальний ритм в долонях, як тремтить на кінчиках пальців. І ми дозволяємо цьому бути. Тягнемо увагу вище, шия у всьому обсязі, обличчя та голова. І ось вже все фізичне тіло від кінчиків пальців ніг до маківки наповнені увагою та вітальним ритмом. Ми відчуваємо себе в об'ємі, відчуваємо себе цілісними, повністю, повністю наповнене, об'ємне тіло. І тепер тіло може почати робити якісь мікрорухи в такт цього ритму. А якщо тіло захоче змінити позу, потягнутись, розім'яти м'язи, ми робимо це. Щоб відчути наповненість, щоб відчуття стали більш яскравішими.
Досягаємо відчуття себе єдиною вібрацією, єдиною пульсацією, входимо в стан «Я є той, хто я є». І як тільки вібрація цих слів лунає в свідомості, вибудовується вісь особистості. Я є той, хто я є. Посилюються потоки вітальної та творчої енергії. Ми відчуваємо енергію землі. Вона підіймається потужною хвилею звідкілясь знизу, вливаючись звідтіля в тіло фізичне, насичуючи кожну клітину життєвою силою, посилюється вітальний ритм, посилюються вібрації. Ось особистості я є той, хто я є, і цей земний потік, збагачений інформацією про нас самих, ми пропускаємо скрізь себе, крізь тіло, крізь свідомість. Ми виводимо через тім'ячкову чакру в атмічний простір, звідки вбираємо призначену тільки для нас інформаційний потік. Потік пронизує всі тонкі тіла, збагачуючи їх інформацією. І кожну клітинку тіла фізичного насичуючи цією прозорістю та чистотою, наче вимиваючи з клітин все непотрібне, все зайве, все дурне та наслане. Ми проводимо його крізь себе, крізь першу чакру, крізь ступні ніг і віддаємо його землі. А земля у відповідь віддає нам ще потужніший притік сили, енергії життя. Два потоки, взаємопосилюючи один одного з кожною миттю, з кожним рухом дихання, роблять вісь особистості «Я є той, хто я є» ще більш чіткою і проявленою. Ми спостерігаємо її на всьому протязі з безмежності внизу до безмежності вгорі.
Відчуваємо вісь, відчуваємо потоки. І починаємо гармонізувати тонкі тіла з базового стану «Я є той, хто я є». Зміщуємо увагу до другої чакри Свадхістани. Вона внизу живота. Наче робимо крок вперед, переміщуємо увагу в простір тіла ефірного. Разом з увагою потоки вітальної та творчої енергії базового стану «Я є той, хто я є». Вони потрапляють в ефірне тіло, роблячи його більш плотним, більш чуттєвим, енергетично сприйнятливим, роблячи його більш сильним. Відслідковуємо, як змінюються тілесні відчуття. Коли вібрації «Я є, той, хто я є» потрапляють в ефірне тіло, і ми дозволяємо цьому бути. Переміщуємо увагу знову на вісь особистості. Посилюємо потоки вітальної та творчої енергії. Піднімаємо фокус уваги до сонячного сплетіння, маніпури чакри. Неначе робимо крок вперед, зміщуємо фокус уваги в простір тіла астрального, тіла емоцій і бажань. Увага перенаправлює потоки вітальної та творчої енергії в простір тіла астрального, в цю зону свідомості, насичуючи астральне тіло енергіями «Я є той, хто я є». Ідуть геть тривоги, тривоги дня, клопоти та хвилювання. Емоційний фон вирівнюється, і ми дозволяємо цьому бути. Відслідковуємо, як змінюються тілесні відчуття, статус ефірного тіла, коли енергії вібрації досягають тіла астрального. Запам'ятовуємо цей зв'язок і дозволяємо цьому бути. Зміщуємо знову увагу на вісь особистості, посилюючи вісь вібраціями енергій вітального і творчого ритму.
А потім зміщуємо увагу, неначе роблячи крок вперед, вище до серцевої чакри Анахати. Зміщуємо знову увагу на вісь особистості, посилюючи вісь вібраціями і енергіями потоку вітальної енергії і творчої енергії. А потім зміщуємо фокус уваги вище до серцевої чакри Анахата чакра. Наче роблячи крок вперед, зміщуємо фокус уваги в простір тіла ментального, тіла наших думок, уяви про цей світ. Увага перенаправляє потоки вітальної творчої енергії в простір тіла ментального, заспокоює внутрішній діалог, прибирає уривки думок. І енергія в ментальному тілі тече рівно і вільно, не чіпляючись ні за що. Ми відслідковуємо, як цей процес впливає на сферу емоцій, як міняються відчуття тіла, коли енергії вібрації «Я є, той, хто я є», заходять в тіло ментальне. Запам'ятовуємо цей зв'язок і дозволяємо цьому бути. Зміщуємо увагу на вісь, посилаємо енергії вітального та творчого ритму, ці потоки і зміцнюємо ними вісь, підіймаємо фокус уваги вище до горлової чакри Вішудха. Іначе роблячи крок вперед, зміщуємо фокус уваги в простір тіла каузального, тіло досвіда, законів причин і слідства, тіла карми. Увага перенаправляє потоки вітальної та творчої енергії в цю зону свідомості, насичуючи її енергіями «Я є, той, хто я є». І в цей момент ланцюжки причинно-наслідкових зв'язків в тут і зараз переписуються, перераховуються згідно з законом «Я є».
що в свою чергу знаходить відгук і віддзеркалення в ментальному просторі, в сфері емоцій і відчуттів. Ми запам'ятовуємо їх, помічаємо і дозволяємо цьому бути. Перенаправляємо увагу знову на вісь особистості. Зміцнюємо її потоками енергій і зміщуємо, піднімаючись вверх до зони між бровами, до аджна чакри. Наче роблячи крок вперед, зміщуємо фокус уваги в простір тіла будхіального, тіло цінностей і переконань, в тіло моральних і етичних норм. Увага перенаправляє потоки енергій в цю зону свідомості і насичує будхіальне тіло потоками енергій «Я є той, хто я є». І в цей момент цінності і переконання, ті, що стосуються саме вас, виходять на перший план, а ті, що не є вашими, є нав'язаними, навіяними, втіленими кимось, зміщуються на план другий. І ми дозволяємо цьому бути. І це знаходить віддзеркалення на всіх тонких тілах. Змінюється самопочуття, і ми запам'ятовуємо, як це відбувається. І ми дозволяємо цьому бути. Ми зміщуємо увагу знову на вісь особистості і підіймаємо фокус уваги до тім'ячкової чакри Сахасрара. І як тільки ми виділили її своєю увагою, вона відкривається, наче чаша, назустріч кришталево чистому потоку, який несе ясність і усвідомленість. Цей потік пронизує всі тонкі тіла і всі клітини тіла фізичного, насичуючи цією прозорістю і чистотою, наче вимиваючи з клітин все непотрібне, все зайве, все чуже та наслане. Ми проводимо цей потік крізь себе до першої чакри, крізь тіло, та свідомість і через ступні віддаємо землі. А земля натомість дає нам ще сильніший потік життєвої сили та енергії. Два потоки, взаємопосилюючи один один з кожним мигом, з кожним подихом, ці потоки посилюють вісь особистості. І я є той, хто я є, робиться ще більш чіткою і яскравою. Ми спостерігаємо її на всьому проміжку від безкінечності внизу до безмежності вгорі. Ну от і все. Ми відчули в собі вісь особистості, ми її наповнили енергіями вітального, життєвого ритму і творчого ритму, вітальною і творчою енергіями. Вісь особистості засяяла яскраво, криштально чисто, прозоро, потужно. І цей стан дає нам відчуття в усіх тонких тілах, у фізичному тілі, у ментальному тілі наших думок. Ми відчуваємо себе по-іншому. Із цього базового стану можна починати будь-яку